На сайті Кабміну з'явилася петиція, автор якої просить справедливості для педагогів. У ній йдеться про позашкільну освіту, яка є невід'ємною частиною української системи виховання. У музичних школах, художніх і технічних гуртках, спортивних секціях працюють педагоги, які розвивають здібності та таланти дітей.
Петиція стосується взагалі не саме Кам'янця-Подільського, вона стосується взагалом всього позашкілля, яке от існує в нашій Україні. Це туди входять не тільки школи мистецтв, музичні школи, туди входять різні секції, різні гуртки. Ну, оця галузь позашкільної освіти сюди спрямована на цю петицію.
Проте у питаннях відстрочки від мобілізації ця категорія освітян залишилася поза увагою. Це може призвести до масового закриття гуртків, втрати унікальних фахівців та згортання цілих напрямків роботи з дітьми.
В цій петиції йдеться про те, щоб на даний момент захистити викладачів, бо так склалося, що ми відносимося не до освіти, а ну, ми законодавчо прописані, що ми підпорядковані законом освіти, але так виходить, що в нас департаменти різні, і викладачі саме чоловічої статі є зараз незахищеними. Дуже зараз багато кадрів ми втрачаємо. В Київській області, так як я чув, є школи, які вже на тому етапі, щоб закриватися через те, що чоловіків масово не вистачає, їх мобілізують, вони звільняються, йдуть в загальноосвітні школи, бо там надається їм захист, а в позашкільній не надається. В петиції йдеться про те, щоб нас просто вписали в цей законопроект, який зараз є, який зараз працює. Нам не треба, щоб це було жирним шрифтом, нам треба, можна маленькими буквочками, щоб там була просто позашкільна освіта.
Педагоги вимагають від уряду внести зміни до нормативних актів та включити заклади позашкільної освіти до переліку тих, хто має право на відстрочку. Вони переконані, це дозволить зберегти систему позашкілля і дати дітям шанс на розвиток навіть у воєнний час. Долучитися до петиції може будь-хто. Шукайте її на сайті Кабінету міністрів України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».